Кожен із нас приходить невідомо звідки і йде в нікуди. І темна безодня до нашого народження, і та, що в кінці всього, зазвичай обгороджені білим частоколом у вигляді дат на могилі. У той час, коли бокс був сповнений корупції та керувався організованою злочинністю, жоден боксер не втілював страх у очах суперників та вболівальників краще, ніж грізний Сонні Лістон.
Сонні Лістон, я думаю, був, мабуть, найвеличнішим залякувачем усіх часів. Я бачив, як він дивився на хлопців згори донизу. Вони були так налякані, піднімаючись сходами рингу, що ледве могли потрапити на ринг. Він дивився на людей, журналістів, так ніби готовий їх прикінчити тут і зараз.
Лістон, послухай, я спостерігав за ним тут у спортзалі кілька місяців тому, і він може вдарити хлопця по ліктях і мало не зламати йому руку. Лістон відсидів за збройне пограбування, а пізніше за побиття поліцейського. Його заарештовували понад 100 разів. Його менеджер був пов'язаний з організованою злочинністю. І найголовніше, він міг битися, неначе звір, якому нікуди відступати.
Достовірно невідомо, коли Чарльз Сонні Лістон з'явився на світ. Діапазон приблизно з 1928 по 1932 роки. В документах про народження зазначається дата 8 травня 1932 року, але це зі слів самого Сонні Чарльза. А ось його мати стверджувала, що він народився 8 чи 9 січня.
Чому така плутанина? Та тому, що Лістон був 24-ю дитиною з 25 дітей. А можливо і ні. З такою армією дітей легко переплутати дати та навіть роки народження своїх чад. Сказати, що батько Сонні був жорстоким, це нічого не сказати. Така велика кількість дітей мала дуже прагматичну мету для нього – безплатна робоча сила. У віці 13 років юний Сонні набрався сміливості залишити свого батька-кривдника. Він подався до Сент-Луїса, щоб возз'єднатися зі своєю матір'ю. А насправді просто більше нікуди було йти, тому що жінка, яка втекла від чоловіка, але при тому залишила частину дітей на цього недобатька, це вже характеризує її як не дуже хорошу матір, м'яко кажучи. Живучи на фермі, малий Сонні не ходив до школи і до 13 років він не вмів навіть читати. Перше, що зробив юнак, приїхавши до великого міста, це піти навчатися. Але щось пішло не так.
Він казав, що в школі були менші діти, і вони насміхалися з нього, бо він був таким великим, а був неуком. Зрештою, він почав прогулювати школу, і його навчання на тому скінчилося, не встигнувши почати. Сонні Лістон проживав у найбіднішому районі Сент-Луїса і бачив багато пограбувань, як то кажуть, своїми очима. Будучи доволі кремезним юнаком, Сонні Чарльзу наче сама доля нашіптувала піти у злодії, що зрештою і трапилося. Будучи підлітком, він був звинувачений у крадіжці та збройному пограбуванні. Був відомий поліції як боєць Ніксі, людина, яка не боїться битися з поліцейськими.
Озброєні пограбування, напади на поліцейських офіцерів. Сонні Лістон був найзагрозливішим хлопцем на районі. У 1956-му в бійці з поліцейським офіцер отримав перелом коліна, і Лістону вдалося втекти з пістолетом полісмена та кепкою. На ранок його спіймали та арештували. Після звільнення він знову втрапив у бійку з фараонами, в результаті чого він поклав його догори ногами у сміттєвий бак. Паралельно він встиг пограбувати одночасно кафе при дорозі та бензинову заправку. І тут же його чекали великі проблеми. Сонні Лістона було засуджено на 5 років. Відбувати покарання він відправився до в'язниці Джеферсона. Журнал «Тайм» назвав її найкривавішою територією з 47 акрів в Америці.
Його вирок незабаром перетворився на благословення, оскільки саме там він зацікавився боксом. Навіть у найвідомішій в'язниці Сполучених Штатів на той час Лістон був найстрашнішою людиною у блоці. Всі в'язні блоку боялися битися з ним у ринзі. Доводилося виставляти проти нього двох або трьох бійців, щоб він мав хоч якісь фізичні навантаження. Після багатьох перемог його репутація дійшла до деяких головних босів мафії, які мали дуже великий вплив у боксерському закуліссі. Саме вони розгледіли неймовірний потенціал Лістона і допомогли йому отримати умовно дострокове звільнення.
Чуйка не підвела італо-американського мафіозі Френкі Карбо. Саме ця людина розгледіла в Сонні Чарльзі боксера, на якому, можливо, непогано заробити. А при правильному підході навіть багато. То хто ж такий цей Френкі Карбо? Це один із найвідоміших мафіозі першої половини ХХ століття. У 50-х він займав високі посади в кримінальних структурах і паралельно з тим був впливовим менеджером і промоутером в боксі, але не офіційним, а тіньовим. Саме на боксерських шоу дуже наочно відчувається це одвічне протистояння добра та зла. Саме бокс спонукає людей ділити боксерів на добро і зло. І в ідеальному світі добро повинно перемагати. Але це в ідеальному. А в боксі може трапитись все, що завгодно. Тим він і приваблює велику юрбу глядачів. Люди не шкодують ніяких грошей, щоб подивитися, як головний герой їхніх сердець надере дупу своєму противнику-антагоністу. Інколи це так і виходить, інколи зовсім навпаки. Емоції. Ось що дає це шоу у ринзі і за що божевільний натовп готовий віддати все, і навіть більше. Френкі Карбо розумів це краще за інших. І коли він вперше подивився на Сонні Лістона, то відразу зрозумів, що з нього навряд чи можна зліпити в іміджевому плані хорошого хлопця. Вся його зовнішність виказувала геть інше. «Це найкращий поганець із усіх, кого я бачив», сказав Френкі і створив йому імідж брутального поганця.
Брутальний поганець відразу узявся за справу, штампуючи нокаут за нокаутом. Паралельно з тим, у боксерських колах почав ширитися слух, що Сонні Лістон працює на мафію, вибиваючи борги у тих бідолах, які мали необережність взяти гроші у їхньої організації. Хоча, якщо чесно, у той час в Штатах вигідніше було отримати позику у мафіозі, ніж у банках. І це було дуже великою проблемою. Корупція почала проникати у великі кабінети влади. Так ось, репутація Лістона серед вболівальників була вкрай негативна. Всі бажали йому поразки, а він все перемагав та перемагав, роблячи ненависть до своєї персони все більше. Вся ця негативна аура дуже заважала у повсякденному житті Сонні Чарльзу. Поліцейські не оминали жодної можливості, аби доколупатися до боксера. Людей на вулицях охоплював страх при зустрічі з ним. Боксери та їхні менеджери також боялися мати справу з Сонні Лістоном. Френкі Карбо створив якогось монстра, якого панічно усі боялися. І ось коли публіка була на грані кипіння, в заголовках газет з'явилася приголомшлива новина. Чемпіон Флойд Паттерсон запропонував бій Сонні Лістону. Флойда Паттерсона обожнювали усі, навіть білі в переважній більшості вболівали за цього чорного хлопця, хоча всі ми пам'ятаємо, яка расова дискримінація була у той час в Америці. Він був повною протилежністю Сонні Лістону. Його обличчя було настільки милим і добрим, його манери, поведінка, скромність – все це притягувало глядачів. Він був супергероєм нації, особливо для чорного населення країни. Цей бій якнайкраще ілюстрував саму суть боксу для глядачів. Це битва добра та зла. Всі бажали перемоги Паттерсона і сподівалися побачити розгромну поразку Лістона.
А переміг Сонні Лістон.
Сонні Чарльз вважав, що після перемоги нарешті можна буде зняти маску поганця і показати світу, що він є набагато кращою людиною, ніж всі про нього думають. Ставши чемпіоном світу, він повернувся у Філадельфію, де він на той час мешкав, сподіваючись на те, що коли зійде з трапу літака, його буде зустрічати натовп вболівальників та журналістів. Але його розгубленості не було меж, коли по прильоту додому ні натовпу, ні журналістів не було. Це стало початком його внутрішнього поїдання зсередини себе. Депресія почала його наздоганяти все частіше і частіше. Зазирання в чарку стало нормою його життя. Фараонам тепер не потрібно було вигадувати причини для затримання Лістона. Він став частим гостем поліцейських дільниць.
Коли Сонні Лістон відходив від чергової п'яної вечірки, в його голову закралася нетривіальна думка. Якщо натовп не хоче сприймати мене справжнього, то я дам їм те, що вони хочуть – справжнього поганця. Ми це з вами ще побачимо, коли Лістон та Алі почнуть вести переговори щодо їхнього спільного двобою.
Там буде на що подивитися. Ну а поки ми повернемося у теперішнє нашого героя. Пройшов рік, як Лістон нокаутував Паттерсона у першому раунді, і Паттерсон попросив у Сонні Чарльза реванш. Лістон, пам'ятаючи про ту можливість, яку надав йому Флойд, не став ухилятися від реваншу, а навпаки, без проблем надав такий шанс своєму супернику. В глибині душі Сонні Лістон поважав Флойда Паттерсона. Як і сам Флойд розумів, що за маскою бездушного поганця ховається добра та вразлива людина. Побачивши, які неймовірні фінанси може акумулювати бокс, великі корпорації за участі державних органів влади почали поступово видавлювати злочинні організації, які шляхом залякування, рекету і терору втручалися та впливали на результати боїв для отримання неправомірної вигоди. У 1961 році тіньового короля в світі боксу Френкі Карбо було засуджено на 25 років. Приходом великих корпорацій прийшли і великі гроші. Ну, великі фінанси крутилися і до цих корпорацій, але в переважній кількості вони осідали в карманах тих людей, хто керував процесом, коротше кажучи, мафії, а не боксерів та їх менеджерів. Тепер же фінансова сторона стала набагато прозоріша. Друге протистояння Лістона та Паттерсона стало першим боєм, коли гонорар кожного із боксерів перевищив 1 мільйон доларів. Вони отримали по 1 мільйону 400 тисяч доларів США. На жаль, для Паттерсона другий бій пройшов під копірку першого їх протистояння. Лістон знову нокаутував свого візаві у першому раунді.
Тримай ритм, продовжуй танцювати і тримай ритм, впевнено. Камінчик до камінчика. Танцюй та продовжуй тримати ритм. Вибий з нього все лайно. Дай йому фору в 7 раундів. Після 7 раундів він буде вже не такий веселий. Брате, я готовий танцювати всю ніч. Я танцюватиму всю ніч, ось побачиш. Я найшвидший тяж усіх матчів часів. Шах і мат. Я покажу вам, хто тут найвеличніший боксер.
Касіус Марселус Клей-молодший був дуже нахабним молодим юнаком. Його язик йшов попереду його здобутків. Він виділявся тим, що передбачав, в якому раунді нокаутує свого опонента у ринзі. Можна сказати, що він отримав чемпіонський бій завдяки своєму довгому язику, а не видатним здобуткам у ринзі. Після підписання контракту Касіус Клей просто почав переслідувати Сонні Чарльза. Він чатував його на вулиці, принижував Лістона на всіляких телешоу, в яких приймав участь. Але декілька разів Клей ходив по лезвію бритви. Одного разу це трапилося коло ганку будинку, де проживав чемпіон. Касіус Клей приїхав з групою підтримки на автобусі до будинку Сонні і почали голосно стукати у двері. Коли Сонні Чарльз Лістон відкрив двері, то його погляд казав усе замість слів. Касіус зі своїм другом були настільки перелякані, що вони, як зайці, швиденько заскочили у автобус, на якому приїхали, і, вже відчуваючи себе у безпеці, продовжили свої хуліганські висловлювання на адресу Чемпа, поступово від'їжджаючи від його будинку. Це виглядало трагікомічно з їхнього боку.
Інший такий випадок трапився у казіно, де Сонні Чарльз любив відпочивати. Касіус Клей увірвався до закладу і дістав знову свою зброю – свій язикатий язик. Але як тільки він почав свої нападки на Лістона, Сонні Чарльз несподівано дістав із піджака пістолет і зробив пару вистрілів у претендента. Ще до вистрілів Марселус, побачивши пістолет, швидко почав тікати з казино, перелякавшись не на жарт. Такої шаленої розкрутки бою світ не бачив ні до, ні після. Ніякий треш-ток, який використовують боксери в наш час для розкрутки боїв, навіть поруч не стояв з тими подіями, що трапилися з цими двома. Довгий язик Касіуса Клея та безшабашні вчинки Сонні Лістона зробили цей бій першим в історії боксу, де претендент на титул отримав $1 000 000 США. І отримав він ці гроші не завдяки кулакам, а завдяки своєму балакучому язику.
Незважаючи на всю свою балакучість, Касіус Клей не переконав ні глядачів, ні журналістів у своїй непереможності. Ставки приймалися 1 до 3 на перемогу Сонні Чарльза. Всі вважали, що пару плюх від чемпіона не залишить каменя на камені від нахабного претендента. Але окрім свого тренованого язика, Касіус ще дуже старанно працював у залі, що не можна було сказати про Лістона. Сонні не відчував небезпеки для себе і приділяв гулянкам більше часу, ніж підготовці до бою, і був за це покараний. Нахабний молодий Касіус Марселус Клей молодший став чемпіоном світу у віці 22 років. Сонні Лістон знявся з бою, не вийшовши на сьомий раунд, зіславшись на травму плеча, яку він отримав під час бою. Світ не встиг оговтатись від сенсаційної поразки Лістона, як боксерську спільноту сколихнула ще одна інформаційна бомба. Касіус Клей вступив до організації «Нація Іслама» і змінив своє ім'я на Касіус Ікс, а пізніше на Мухаммед Алі.
Залікувавши травму плеча, Лістон та новий чемпіон світу у важкій вазі з новим ім'ям Мухаммед Алі вирішують провести матч-реванш. І це був найзагадковіший реванш тих часів. Сонні Лістон впав вже у першому раунді від удара, який на перший та й на другий погляд не відчувався якимось надпотужним. Сонні Чарльз так ефектно рухнув на підлогу і потім не менш драматично підіймався з неї. Коли дивишся на всю цю картину, то ловиш себе на думці, що це все мало схоже на правду, а більше скидається на гарно розіграний спектакль. Кому і навіщо це було потрібно, ми не знаємо і донині. Ну а якщо відкласти емоції і подивитися на сухі факти, то ми прийдемо до простого висновку. Мухаммеду Алі вдалося те, що не вдалося Касіусу Клею – нокаутувати Сонні Чарльза Лістона.
Коли через багато років по тому вже найвеличнішого боксера усіх часів Мухаммеда Алі, який поб'є Фрейзера, Формана, Нортона, спитають, з ким було найважче, він без вагань відповість: Сонні Лістон.
Liston, the former heavyweight boxing champion, was found dead last night in his Las Vegas home by his wife. He was 38. He had been dead for at least a week.
Sonny Liston was found dead today in his home in Las Vegas, Nevada.
Дружина знайшла труп свого чоловіка 5 січня в їхньому будинку у Лас-Вегасі. Як показала експертиза, труп лежав уже 5-6 днів, тож офіційною датою смерті встановили 30 грудня 1970 року. Більше того, поліція не знайшла слідів насильницької смерті. Плюс до всього на руці боксера знайшли сліди уколів, поряд з тілом знайшли шприц, а на кухні знайшли пакетики з героїном. Через це поліція винесла офіційну версію смерті – передозування наркотиками. Але розтин показав, що рівень кодеїну та морфіну в крові боксера був занадто малий для передозування. Сам же Лістон мав фобію голок. Він навіть відмовився від показового турне Європою, дізнавшись, що там потрібно робити щеплення. Дружина підтверджувала цей факт, заявивши, що навіть під час застуди відмовлявся від процедур, пов'язаних з уколами. Через це було висунуто версію, що поліцейські приховали частину розслідування, а Сонні вбили представники організованої злочинності. На запитання, де взялися сліди наркотиків в організмі бійця, відповів його друг. Справа в тому, що за кілька тижнів до смерті Лістон потрапив у ДТП і лежав у лікарні, де йому приписувалися різні болезаспокійливі препарати.
На момент смерті Сонні Чарльзу Лістону було 38 років.